Шановні одесити, ситуація з енергетикою в країні залишається складною. Проте ми маємо зробити все, щоб подбати про людей навіть у таких умовах. Точніше, особливо у таких умовах. Для мене принциповим є наступний момент – не давати нездійснених обіцянок, малювати перспективи, давати надію, а потім вибачатися, що не вийшло. Я так ніколи не робив і не буду. Отже, як ми зараз працюємо і на чому зосереджені? В цих умовах наша головна задача – забезпечити одеситів теплом та водою. Це, в свою чергу, залежить від наявності електроенергії. За електроенергію відповідає постачальна компанія НЕК «Укренерго» та розподільча ДТЕК. В Одеському регіоні ДТЕК, Одеські електромережі. Що стосується останнього, то тут в мене є багато питань. По-перше, жодного разу ми не отримали від компанії графіки. Так, є об'єктивні обставини, постійна зміна потужності, які надаються місту. Але незалежно від цього, графіки мають бути узгоджені з містом, щоб люди могли планувати свій час, коли готувати їжу чи зарядити гаджети. А бізнес, в свою чергу, міг працювати та підтримувати економіку держави. По-друге, ми запропонували ДТЕКу задіяти на аварійних роботах наші комунальні бригади. Йдеться про 8 бригад з автотехнікою. Відповідний договір ми направили до компанії ще в грудні, але досі не отримали ніякої реакції. Виникає питання, якщо не вистачає робочих рук, чому не скористатися нашою допомогою? Саме тому я попросив підняти цю тему на засіданні обласної комісії ТБЧС. Зараз ми реалізуємо реальні практичні речі. Наприклад, завдяки нашим партнерам із Німеччини ми отримали два генератори потужністю по 1 МВт кожен. Це генератори живлять дві міські котельні. Додатково наші партнери надали нам генератори потужністю від 200 до 600 кВт, які встановлені на інших 15 котельнях. Завдяки роботі цих генераторів на період відключення електроенергії теплом забезпечені 510 будинків, а це 90 тисяч мешканців. Зараз 92% абонентів міста забезпечені теплом. Ведеться робота по відновленню теплопостачання тих 8%, що залишились. Це малі котельні, які обслуговують невеликі групи будинків. Всього станом на сьогодні нам надано 247 генераторів потужністю від 3 до 1250 кВт. І я щиро дякую за цю допомогу міжнародним партнерам. Наразі нам треба ще 105 генераторів для всіх наших котелень.
Щодо водопостачання, ми вже встановили генератор на 3 бювети завдяки нашим друзям з Італії. Наприкінці цього тижня ми отримуємо ще 13 генераторів для бюветів, які придбані за рахунок грантових коштів від уряду Німеччини. Та одразу їх встановимо. І таким чином закриємо питання по всіх бюветах міста. Роботу проводить наше комунальне підприємство «Сервісний центр», як і обслуговування. Завдяки допомозі міжнародним партнерам ми також забезпечили генератором пересувальні мобільні установки, які нам раніше надало місто побратим Йокогама. З 5 лютого нам почали поставляти генератори з Києва. Ми розподіляємо їх по малим котельням, об'єктам «Інфоксводоканал» і дренажним насосним станціям. Проте ми маємо знати, що на встановлення таких генераторів потрібно багато часу на придбання супутніх елементів, багатьох з яких зараз немає на ринку, таких як частотні перетворювачі, автомати різної потужності, кабелі різного діаметру, розподільчі щитки, перехідні роз'єднувачі та багато іншого. Так само ми маємо зрозуміти, що, наприклад, питання живлення будинків не вирішується за день. Не можна оперативно підключити багатоповерхівку до генератора. В більшості випадків для цього треба перекласти чи навіть замінити всі комунікації. Наразі у нас є все необхідне для утримання критичної інфраструктури. Але нагадую, генератори не працюють на воді та повітрі. Для розуміння, щоб заправити всі отримані нами генератори, треба 2 тонни пального на годину. А ще заміна масла та інші витратні матеріали. І все це треба закупити. Всі наші комунальні підприємства працюють 24/7 на підтримку життєзабезпечення міста. І ця робота триватиме стільки, скільки необхідно.